Привіт, друзі! Я вас вітаю, також вас вітає дейція гібридна, яка називається Монроуз. Ось такі ось цікаві квіти рожевого кольору, такого пастельного, такого якогось пудрового, дуже симпатичного. Це мене коти тут зробили собі там полігон, бігали тут сюди, і гілки в мене трошки пригнулися. Але, в принципі, вона росте вертикальним габітусом. Тобто, бачите, ось і молодий приріст нам розказує, що я хочу бути струнким кущем, а не падаючим водоспадом. От вона вже трошки вже відцвітає, трошки ні, але в цьому теж є е, своя, своя е, прелість, тому що виходить, що частина куща цвіте, частина відцвіла, а це все будуть майбутні саджанці, які можна буде придбати. Тому що, в принципі, Монроуз це така досить рідкісний сорт. Навіть є дейція шорстка, коли це коли там є ці Coastal Pink, або там плени такі. От, а це якраз сорт, він не, не дуже е, відомий, тому що він незвичайний. Да? Дивіться, бачите, такі, не, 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 навіть бутони красиві. І квіточки такі ніжні, ніжні, симпатичні, бувають, до речі, більше набагато. Е, в наступному році, сподіваюсь, буде це набагато краще. Е, буває, що підмерзає. Ну, це факт, це правда. От. Але в цьому році, бачите, все добре пройшло. Війна йде, але була окупація, були холода, але все рівно, бачите, моя рослина вижила і пережила. Ну, і сподіваюся, переживе взагалі і далі. Ось. Стебла такі червонуваті в неї. Ви бачите, листя такого приємного, такого, знаєте, такого м'ятного, такого, такого, знаєте, є така м'ята садова. Це такого кольору в неї це листя симпатичне. Розмножуються, як і всі дейції, пасинками, тобто цими такими ем, пагонами своїми. От, ну, розумієте, от буквально ось ця ось. Це вже буде майбутній пагін. Вузол внизу і два або один зверху. От і все розмноження дейції. Але треба час. Ось, так що така була з вами Дейція Монроуз. Па-па.